Подумай, будь ласка, які конкретно, бо тут дуже мені важливо, щоб ти про себе розуміла, знала, а які кон- конкретно негативні думки в тебе бувають. От про що вони? Не говори поки що, щоб ти, можливо, там буде декілька в тебе потоків, що ти можеш думати про те, про те, про те.
Мгм.
Так, ніхто не пише, чи бачили той звук. Окей, подивитись, бачили ви чи не бачили той звук, як можна позбуватися від негативних думок. А, а ще є такі способи. Наприклад, поки Інна там продумає, ви теж думайте, будь ласка, які у вас бувають негативні думки. Ну, це, можливо, і не прям зовсім негативні, але ті думки, які нам не подобаються. Можливо, думати про когось, в принципі, що людина, що людина якась лізе в голову, це і не є негативно, але просто ця людина лізе в голову, або якась подія лізе в голову, або якась ситуація постійно тут в бетономішалці крутиться. І для нас це негативно, тому що нам не хочеться про це постійно думати, просто тому що нам не подобається жувати оці соплі в голові. То ми вважаємо негативні. Насправді вони можуть такими не бути. Наприклад, Ронда Берн, вона пропонує ем, так, таку техніку, це уявити, що ці всі думки, наприклад, ці всі думки, це як нібито табун е, коней. І ці, цих коней, якихось необузданих, диких коней, і цих коней уявляти, як ми можемо собі, наприклад, заганяти в, там, в стойло. В кого це може працювати? В мене так працювало, зараз так буває дуже рідко, але в мене, в мене працює спосіб, це просто включити якусь музику, яку я дуже люблю, яка мені подобається, і просто з нею разом з цією музикою співати, танцювати, в мене це виключає. Цей спосіб теж допомагає не всім. Що ще можна зробити? Можна зробити, коли ці думки йдуть, це поки що ми не почали техніку, але я вже накидаю різні способи, які легкі, які дієві, які можуть допомогти. Наприклад, що можна зробити, що от як нібито всередині, в голові, відкрити як ворота. І тоді сказати: окей, окей, давай, думаємо все, що може бути, нібито виганяємо ці думки за ворота, відкриваємо і виганяємо. Окей, думаємо, думаємо все, що може там бути, давай, додумаю, додумаю, і тут ми ще можемо собі сказати, зараз додумаю до крапки. Все, додумаю до крапки, чи воно нехай там додумає, чи якась та частина особистості додумає до крапки, і все, і стоп тоді. Все, додумаємо до крапки і закриваємо ворота, всіх, наприклад, вигнали. Але це теж може спрацювати не у всіх. І тоді ми з вами починаємо. І тут і, і ти вже собі підтягла якісь думки, які бувають, які тобі не подобаються, які в твоєму, в твоїй варіації це негативні.
Ну, це такі, які а, нав'язливі, да, і від яких я не можу з-
Да, да.
від яких не можу здихатись. Ну, ам, якщо так взяти швидко подумати, то, наприклад, ем, такі думки, якщо мені потрібно щось змінити, і це буде а, не тільки на мене а, м, буде мати вплив, а й на мою родину, да, на моїх дітей. І мені дуже страшно, наприклад, там прийняти якесь рішення, тому що я за себе не боюсь, я знаю, що я там, якщо впаду, я піднімуся і під- піду далі. А якщо, наприклад, це там стосується моїх дітей, да, там якесь рішення, то це, мабуть, ці думки можуть там в моїй голові там гуляти, гуляти, потім я їх вигнала, потім вони знову зайшли, потім там. І це такий нескінченний процес, да?
Угу.
Наприклад, на даний час це м, там відбувається в мене, мабуть, три роки, да? А правильно чи я зробила, а чи неправильно, мабуть, можливо було зробити по-іншому. І, ну, чесно сказати, там, сказати, що я можу сказати їм стоп, ні, я можу переключитись на якусь іншу думку, а потім, да, а потім там повернутися до них.
Прекрасно. Кажи, кажи.
Але може переключитись на якусь іншу думку, наприклад, там в стосунках щось не вийшло, я думаю, а якщо б я зробила це не так, а якщо б я зробила це так.
Угу. Угу.
Я дивлюсь, що в мене, якщо так запитати, то в мене багато таких думок, із яких я стрибаю з однієї ніші в другу.
Я тобі зараз запропоную діалог з цими думками, діалог з тією частиною особистості, яка думає ці думки.
Мабуть,
Там тебе Андрій запитує, можливо, треба попрацювати, пропрацювати тривожність або незнання, а що далі? Так, і ми зараз от тобі діалог я запропоную і всім запропоную з цими думками, з тією частиною особистості, яка так обирає думати. І, наприклад, ось в тебе там ті думки, те, що там ти говорила щось там про дітей, чи станеться, і ти себе спочатку запитуєш, там буде, прям, буде такий цілий алгоритм. Спочатку ти запитуєш себе, от ти їх починаєш думати в голові і запитуєш, а наскільки це правда? Взагалі, взагалі це правда? Оце правда про те, що я зараз думаю. І я тобі пропоную прямо зараз просто крути собі в голові, от те, що ти думаєш, воно взагалі правда?
ні, це, це, я розумію, що це моя уява, да, і може бути зовсім по-іншому.
Угу.
Я розумію, що може бути багато варіантів, як може там розвиватися ці там а, події, да, ну, я можу розкласти, що може получитись, що може не получитись, а якщо не получиться, то нічого страшного не вийде, я це також розумію. Але ця думка, вона в голові так і там мене там.
Угу.
А, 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 а вдруг, а вдруг не так, а вдруг тут краще, чим там, да, там, а вдруг тут...
Добре. Угу. Ага, ага, я зрозуміла. Так, і всі, хто зараз з нами, теж якусь свою думку крутіть, і теж з цими питаннями мені цікаво, цікавий ваш зворотній зв'язок, будь ласка. А далі ти себе запитуєш, а які є докази? Докази, доводи тому, що це може бути ось так чи ось так. Якщо вже ти, дивись, в тебе вже, бачиш, яка свідомість і підсвідомість, вони дуже хитрі, вони тобі одразу накидують план А, план Б, план С.
Що нібито, ну ні, ну так не буде, буде ось так, ось так не буде, буде ось так. Окей, тоді тобі просто буде треба працювати більш щільно з цим всім, тому що ти себе будеш запитувати не про одну думку, яка тобі, а хорошо, а якщо тоді йдемо в план Б, а які докази є, що ось оце правда і може бути, як я думаю, в ось цю лінію? А які докази можуть бути, що я думаю в ось цю лінію? А які, а які сюди? Насправді я вам відразу скажу секрет такий. Доказів ніяких немає. Ні, жодних немає. Ми, ми ніхто з нас не знає, що буде завтра чи не буде завтра. Але ми ж все одно пере, не перестаємо тривожитися і хвилюватися іноді. Але наша задача тут себе довести в один момент. Це так, коли ми робимо цю техніку, це не означає, що все більше ми так ніколи не будемо думати. Але кожного разу, прокручуючи ці питання в себе в голові, ми будемо ставати все більш спокійнішими і більше будемо довіряти. І так, доказів ін. Там докази, доводи якісь можуть бути. Я буду так говорити, щоб в тебе був час подумати <laughs> завжди.
Ні, їх нема, це надумані якісь страхи.
А, а, ну, а ну можеш мені сказати, тобто ти обираєш ці думки думати замість чогось, правильно?
А, м, замість того, ну, мабуть, щоб сприймати там. Ну, я буду казати про себе, да, щоб мої.
Ти про себе, ти, ти про себе, ти конкретно про себе, кожен там собі підлаштується, або мене запитає.
Так. А, ну, я починаю про це думати, щоб не сприймати свою реальність, яка на даний момент мені не подобається. Да? І якщо, якщо брати саме про мене, це в момент там переїзду, да, і потрібно чи це робити, це буде краще для мене, чи краще буде для дітей, чи це, і ця думка, вона дуже нав'язлива.
Угу.
А, і ти розумієш, що тут наче добре, тут комфортно, да, тут вже є подушки з різних боків, там подушок не буде. А якщо там моїм дітям не сподобається, я знаю, що якщо мені не сподобається, я б швидко все поламаю і все зроблю. А якщо моїм дітям не сподобається, я б
А можна, а можна я тебе переб'ю на секундочку?
так.
А ось дивися, тоді я тобі б скажу, а спитай, будь ласка, а якою я стаю, коли я так думаю? Чи яким я стаю, коли я так... І беремо ж відповідальність на себе і не перекладаємо на дітей. А відповідальність – це не про відчуття провини. Відповідальність – це про відповідь. Ответственность, ответ. І відповідальність – це відповідь на те, що я хочу. І відповідаю тоді дійсності своїй робити так, як я хочу. <clears throat> Тобто, тобі зручно думати, ну, давай ми будемо, доведемо до абсурду просто. Тобто, я правильно розумію?
Перекласти відповідальність за цю дію на моїх дітей, ну, якщо так на пальцях кажучи.
Так, ага, я зрозуміла, а вони щось, це ти думаєш в голові, що може їм не сподобатися? Це ти собі моделюєш, що їм там може не сподобатися.
Так. Так.
Угу.
Давай почитаємо, що пишуть нам в коментах. Вважаю, що за майбутнє думати, а що і як і це є нормально, а за минуле вже не варто, якщо тільки трошки, щоб зробити висновки вже зробленого. Окей, прийнято, згодна повністю. І так, Ін, якою я стаю, коли я так думаю? Це давай прям конкретно. Ми вже зрозуміли, що на дітей переклад... Це так собі, угу, я перекладаю на дітей відповідальність. Блін, а не хотілося б так думати, ну ладно.
Так, зараз так я подумала, я так зараз і подумала, <laughs> чесно кажу.
Угу. І давай тоді, от давай тепер просто підемо прям, щоб відповіді йшли зсередини. Якою я стаю, коли я так думаю?
Я знімаю з себе відповідальність і нічого не роблю. <laughs> Безвідповідально буде.
Угу. Безвідповідально. А напишіть ви нам ще, будь ласка, от про ваші думки. Мені не важливо зараз, що ви там думаєте. Думайте все, що хочете, можливо, ви там так думаєте дуже якось інтимно, але напишіть, будь ласка, а якими ви стаєте, коли ви жуєте оту жуйку в себе в голові? Чи бетономішалка там щось мішає і нарізає якийсь вінігрет? А тоді мені скажи, поки напишуть, яким, якими стають, а ти мені скажи, а якою б ти хотіла бути в цих думках? Або без цієї думки, наприклад. Давай, якою б ти хотіла бути без цієї думки? Тобто з думками безвідповідально, окей, без цієї думки ти яка?
Вільно.
Вільна.
Вільно. Я можу робити усе, що я хочу.
Окей. Угу. І тоді дивись, в тебе ж там є якась думка пробудована. А що б я хотіла думати замість цієї думки? Як би я хотіла думати? От якщо не так, як ти думаєш, то а як би ти хотіла думати?
Ну, мабуть, мабуть, це пла- планувати, да, якісь там вибудовувати плани, да, або а, конкретизувати, да, які я можу зробити а, дії для того, щоб стати вільною.
А, так, тобто, якби хотіла думати, ти б будувала план.
Мабуть, так. Так.
Якби ти будувала план. І тут я хочу просто зауважити відразу всім, тому що хтось подумає про те, що, наприклад, я б хотіла думати так, і нібито я зараз не змушую так думати, я просто пропоную подумати, а як би я хотіла. Але якщо, бо так не вийде відразу почати думати, ось, ось, наприклад, як ми пропонуємо, а давай будемо думати інакше, як би я хотіла. І я впевнена на двісті відсотків, що так не вийде відразу думати саме ось так. Але ми просто собі закидуємо, а як би я хотіла думати зараз, отам, де, коли я так думаю, Інна, інша Інна думає, стаю маленькою, безпорадною, тому що накручую, що, що плюси від прийнятого рішення не факт, що будуть позитивні, це мої передбачення, а мінуси більш реальні. І отут теж Ін, запитай себе, там мінуси більш реальні, наскільки це правда? І які докази того, що це правда?
Чи було це вже підтвердження в твоєму житті? Чи це вже підтверджувалося, оті мінуси? І якщо це підтверджувалось, то на що тебе, ти себе заганяєш повторно в ту ситуацію? Навіщо тоді ти йдеш по колу і знову варишся от в тому котлі з тієї ситуації? Є. А Інна тут хотіла би складати плани. Так?
Так.
І це прекрасно. І тут я так, щас зараз я тобі скажу, як у тих, у кого там буде не складати плани, ви собі думаєте, чому я говорю, що не вийде відразу думати тепер, а, ну я б хотіла думати ось так, ну і буду думати ось так.
Так не
Якщо себе змушувати, не виходить, ні. Якщо змушувати насильно, то це буде токсичний позитив називається. Це коли ми насильно такі, а, все хорошо, там, наприклад, щось погано, в душі так хірово взагалі, а ми там егегей, і в нас все класно. Це токсичний позитив, оптимізм, він тільки нас загонить в депресію, він не веде ні до чого хорошого. Але що ми робимо? Оті у вас, у кого, наприклад, не буде так, як план у Іни, то ви, а, наприклад, буде просто якась конкретна думка. Зараз ми з Іною підемо по Іниному алгоритму, в Іни тут індивідуальний такий унікальний алгоритм буде. А в кого не буде плану, то ви собі думаєте, а які є три докази того, що це правда? Наприклад, я б замість отого хотіла б думати оце, і які є докази, що це може бути правда? І шукаєте, під, підшукуєте собі ті думки думати, до яких у вас будуть докази. І це робота поступова, це робота не за один раз з собою, а це кожного разу. А чому я обираю це думати? А якою я стаю, чи яким я стаю, коли я так думаю? А і, і тут, як я себе почуваюся при цьому? А як би я хотів чи хотіла думати? Прокручуєте. В будь-якому разі, в цей момент ви просто зіб'єте оцей свій якийсь такий ментальний, ментальний потік. Ніяких хто, хто судді, дійсно, я згодна, хто судді взагалі, коли ми так думаємо. А з Іною, так як, як у Іни в нас така унікальна техніка особлива, особиста, якби це ви під'єдналися сьогодні до прямого ефіру, у вас би теж була б особлива якась практика, так це буде тільки для Іни. Частково вже йшла з цим шляхом, зараз хочу змінити певні вводні, щоб отримати інший результат. Круто! Ін, і оце на оцьому ж, на оцьому моменті, де хочу змінити певні вводні. Підшукуй, будь ласка, сюди певні вводні. Нашукуй собі варіації, моделюй майбутнє на якихось певних вводних зовсім інше. І до тих пір, поки ти взагалі не переключишся з того потоку негативних думок, які були в тебе вчора, позавчора чи минулого тижня. Тоді, коли в голові почне пробудовуватися план, і ти автоматично почнеш по ньому йти. Якщо автоматично не будеш по ньому йти, то просто, будь ласка, там вже трошки змушуй себе діяти, тому що іноді ми застрягаємо, йдемо по колу і наступаємо на одні ті самі граблі. А з Іною, я тобі дала трошки часу подумати, ти ж така потеревеняла, щоб ти подумала. Давай якісь три, три, будь ласка, пункти плану, як ти будеш складати план. Ти береш вже, ми пам'ятаємо, відповідальність на себе.
Ну, хоча б один.
Щось роблю, да?
Ну, пункти план.
Ага.
Ще не робиш, ще, ще просто починаєш будувати план в голові. Ще нічого не робиш.
А, ну, ні, я вже почала щось робити, тому це, мабуть, це така, там, це якийсь процес, який вже є на даний час, да?
Угу.
А, одного,
А, тобто в тебе в житті вже є процес, але ти ще трошки боїшся.
а, ну, можна сказати так, тому що коли о, в один час я почула тебе, і ти сказала, попробуйте, спробуйте щось зробити, хай це буде божевільне щось, хай це буде щось нове, хай це буде просто щось, о, ну, о, щось зовсім на вас не схоже. І я думаю, ну окей, тоді, якщо я не можу з цим, з цим впоратись, я спробувала усе, да? Ну, усе вигоріло, і саме час тепер, тепер думати, що мені потрібно робити далі, да? То я спробувала усе. Я пішла вчити там курс, купила ес ем ем, почала вчити. Я пішла на співбесіду в банк, мене хочуть взяти. Да?
Дуже, можна на секунду, дуже класно є, дійсно, є теорія СМАРТ, є така теорія, можна писати нам декілька пунктів з неї.
Я...
Ми ще і не чітко, конкретно ізмірім. Угу. І ми майже по ній щойно проходилися, трошечки в іншому вигляді. Дякую. Так, Інка, говори.
Да. І тому, і тепер о, там думки там про переїзд і зміну якогось о, місця, то це також о, буде вже залежати від того, чого я там захочу. Да? Тому що я розмовляла з тобою раніше, казала, що я не знаю, я хочу піти в банк. Де я пішла, вони кажуть, окей, у вас там рівень вашої німецької дуже поганий, але ви нам дуже подобаєтесь. Да? І тому просто, я просто почала пробувати і просто почала це робити. Да? Не знаю, буде воно добре, не буде воно добре, але я просто почала щось робити. Я при...
І ось я тобі хочу сказати, це ідеальний план. Ми ніколи не знаємо, буде добре чи не буде добре. Ми просто беремо і діємо. Оце в тебе зараз просто ідеально, ти просто береш і дієш.
Да, тому
А, страшно?
о, дійсно страшно.
А скажи мені, так сильно страшно, як і було рік назад, чи трошечки вже менше страшно?
Це
Коли дієш постійно. Не страшно не може бути. Ну, якщо ми живі, психічно здорові люди, то нам буде завжди страшно. Іноді буде просто трішки більше страшно, а іноді буде так хотітися, знаєш, буде хотітися сильніше, ніж страшно. От зараз хочеться сильніше вже, ніж страшно, чи ще страшно переважає?
а, ні, страшно вже не переважає, тому що це була вже не одна співбесіда на німецькій мові, тому це вже не так страшно.
А, ти починаєш вже звикати.
Да. Це ж, це ж перший раз розлучуватись страшно, да?
Вже так.
Другий, третій вже не так страшно. Точно так же, як і не...
Мені подобається твій план.
Точно так же і на роботі. Звільнятись перший раз страшно, да? А вже там другої, третьої роботи вже не страшно. Точно так же і співбесіда, перша співбесіда.
То ти бачиш, ти зараз пропрацьовуєш у тих, хто розлучився один раз, то ти їм скажеш просто зараз, це вам меседж був, хто, хто один раз. <clears throat> Простите за мой французький. Да, тільки дураки не бояться. Так, дійсно, тільки це, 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 це так і є. Ну, тому що я ж так ми і говоримо, здорові люди всі бояться. <clears throat> Так, а тоді в нас, в нас буде з вами, мені про, просто, щоб зараз дзвінок нас з вами мій не перебивав, а він може зараз перебити. У нас зараз є з вами дві хвилини, щоб закінчити. Будь ласка, напишіть, сьогодні у нас буде максимально короткий, продуктивний, прямий ефір. Всі, хто був від початку, напишіть, будь ласка, чи будете ви використовувати цей діалог для себе в голові, цю техніку, і дай мені, будь ласка, якийсь зворотній зв'язок.
О, я можу сказати, що я буду використовувати. А ще почула таку фразу: йди там, де страшно, там твоє щастя, да, стрибай і пробуй це робити. Я вважаю, це десь вона від тебе, ця фраза, тому що це ось, да,
І я теж його, вона дуже популярна, але я теж її говорю.
да, це спільна знайома, тому я не знаю, і, мабуть, в той час вона дуже допомогла, і я вважаю, що після цього, як я почала робити усе, і
Це я.
почали відбуватись події, які вже на мене не впливали, тому що я запустила процес, і процес ще почав діяти сам собою.
Прекрасно. Я,
І тоді я вже можу вибирати, я стаю вільна, хочу я займатися ес ем ем або хочу я робити в німецькому банку. Да? І це, мабуть, той шлях, який там я хотіла, да? Щоб в мене був вибір, а не тільки одна дорога, по, по котрій я можу йти. То, то це дійсно... Там, де страшно, там, де ці ну, думки, вони просто мусолять твою голову, ти не можеш спати, не можеш бути продуктивним, то краще з них вийти або стрибнути там, де страшно, вже належати і потім вже збудувати вже, вже заново.
я тобі бажаю успіхів на всіх твоїх шляхах, не тільки там, де страшно, але там, де страшно, особливо. І, будь ласка, поділися потім зворотнім зв'язок, як буде в тебе зараз відбуватися в оцих окремих кроках, де зараз ти будеш йти, там буде дуже страшно.
Дякую.
Поділися, як в тебе там будуть справи.
Дякую.
Дякую. Я тобі дуже вдячна за те, що ти визвалась бути співрозмовником.
Обов'язково.
Насправді це велика сміливість, і сюди заходити співрозмовником страшно, і не кожен готовий. Іноді, а дехто мені написав, мені так хочеться. О, знаєш, мені написали, мені так хочеться, але мені страшно. А ти зробила прям такий перший крок, ну не перший, там десятий, але із десятих там перший крок, де страшно і ще й це проговорити на, на якусь аудиторію. Маленьку чи велику, неважливо, але на якусь аудиторію вголос. Я тобі дуже-дуже сильно за це вдячна.
Дякую вам велике.
За підтримку. Всім дякую за те, що сьогодні доєдналися, поговорили з нами про думки негативні, а можете в коментарях, і потім, коли будете з цією технікою, з цим алгоритмом, з цим діалогом працювати з собою в голові, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що я це підслухала в Джо Діспензи, і мені дуже цікаво, в мене це працює. В мене просто давно вже таких думок немає негативних, але якщо закрадаються, в мене це працює. Мені буде дуже цікаво, чи працює це у вас. І я тобі безмежно просто вдячна за сьогоднішній наш продуктивний, активний, такий позитивно-конструктивний прямий ефір ранковий.
Я також вам дуже вдячна, тому що мені здається, що це моє місце сили, да? Я десь знайшла його там декілька місяців тому, і мені, я ж кажу, я не читала, я просто зайшла і кажу, окей, я буду.
Я тобі так дякую за довіру. Приходь, якщо наступного разу буде виходить, приходь, поговоримо тоді про якусь тему.
Дякую, я обов'язково прийду.
Дякую. Да?
Да.
Все, всім дякую і гарного дня.
Гарного дня.
Бувайте.